Дійсно, безпрецедентний виклик, і за підрахунками МВФ втрати енергетичного сектору за час повномасштабного вторгнення склали 56 мільярдів доларів. І бізнес в всіх наших опитуваннях показує, що питання забезпечення енергопостачанням – це питання номер один як для бізнесу, так і для громад. Тому, власне, ми сьогодні хотіли б представити пакет підтримки як для населення, так і для бізнесу. Перше, що стосується населення, якщо можна наступний слайд, це те, про що вже почав говорити прем'єр-міністр. Це дійсно сонячні вітрові електростанції, які можна буде придбати, починаючи з 20 липня. В першій хвилі це будуть державні банки наші. Далі ми будемо просити інші комерційні і міжнародні банки долучатися до цієї ініціативи, але ця програма відкрита з 20 числа, 20 липня. Сума кредиту до 480 тисяч гривень. Держава буде компенсувати процентні ставки, які для людей будуть складатися 0%.
Які державні банки?
Державні банки – це Приват, це Ощад і це Укргаз. Ексім не працює в розниці, тому да, з 20 числа.
Окей, три банки.
Людина буде просто або онлайн, або фізично звертатися до банку, вказувати суму і можливість придбати. Дуже зрозумілі вимоги до одержувача кредиту. Якщо це не підсанкційна особа, не має російського паспорту, це єдині, по суті, обмеження щодо купівлі сонячних панелей. Тобто задача, щоб була можливість купити як панелі, так і накопичувачі, інвертори до 10 кВт. Така задача. Другий напрямок, це великий напрямок, буде для бізнесу. І тут буде залежати від того, яка у нас, якщо можна наступний слайд, сума кредиту буде потребувати те чи інше підприємство. Ми розширили програму 579, добре відому програму, по суті, єдину, яка сьогодні кредитує державу, і зробили так, щоб можна було придбати газотурбінні, газопоршневі, біогазові генераційні установки. Максимальна сума пільгового кредиту 150 мільйонів гривень, строк кредиту до 10 років і з процентною ставкою у нас 5, 7 і 9%. Тому ми закликаємо бізнес активно долучатися. Якщо можна, наступний слайд. Ми зараз багато дійсно спілкуємося з територіями прифронтовими, які ми називаємо території стійкості, тому для них ми запровадили в рамках програми 579 і в рамках збільшення їх енергоефективності більш, скажімо, пільгові умови для того, щоб бізнес мав більше можливості отримати кредит. Перший рік – це 1% річних, перший, другий, а з третього року це 5%. Тобто це пільгові умови якраз для того, щоб більше підприємств могли скористатися цією можливістю.
Якщо можна, наступний слайд. Сьогодні рішенням уряду ми додали можливість ОСББ і ЖБК також користуватися кредитом до 150 мільйонів гривень, а сума кредиту до 5 мільйонів гривень, строком до 5 років, для того, щоб ОСББ, це був великий запит від регіонів, від областей, могли скористатися і придбати відповідно енергогенеруючі установки. Ця програма теж запускається з 20 липня, як і програма для населення. Якщо можна, наступним. І якщо ми кажемо, що ліміту в 150 мільйонів гривень у нас замало, якраз банки, їх консорціум, які об'єдналися, запропонували стандартизований продукт для бізнесу, який передбачає кредитування від 150 мільйонів гривень по ставкам від 14 до 16%. Якраз сума строк кредиту від 5 до 7 років, і сюди у нас входять якраз обладнання, необхідне для генерації. Я думаю, що є сенс показати перелік тих банків, які на сьогоднішній день в цей консорціум увійшли. Це наступний слайд, просто для розуміння, куди бізнесу, в які банки треба і можна звертатися. Ці програми вже теж з 20 липня будуть доступні для наших підприємців в регіонах, для того, щоб вони могли нею скористатися. Денис Анатолійович вже два слова сказав, я думаю, що я не буду на цьому зупинятися по безмитному ввезенню обладнань і по імпорту електроенергії. Дуже важливо тільки по електроенергії, по її імпорту програма, яка вже діяла і в минулому році, яка дозволяє при умові, коли підприємство імпортує 80% імпортує електроенергію, яка їм необхідна для споживання, такі підприємства не відключаються від енергозабезпечення. Тому це теж можливість, яким чином забезпечити стабільне функціонування критично важливих підприємств в областях. І останнє, сьогодні уряд спростив можливості для державних замовників купувати газогенеруюче обладнання не через довгу процедуру закупівель тендерів, а через прямі договори. Єдина умова, треба буде потім звіт вивішувати в Прозоро. Але насправді повністю вже процедура закупівель на сьогоднішній день не скасована, а спрощена. Да. Тому це основні наші інструменти, які сьогодні є для підтримки бізнесу і населення. Дякую.